Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, у новій серії мого проекту з перекупства, де ми з нуля гривень заробляємо на власний автомобіль марки бі ем ве. Минула серія закінчилася з бюджетом чотири тисячі сімсот тридцять вісім гривень. І в цій серії я покажу вам, які товари я купую перед новим роком, за скільки я їх купую та за скільки продаю. Отже, не забудьте підписатись на канал, та ми почнемо. Минулий мій досвід купівлі та продажі дитячих смарт-годинників дав позитивний результат, і ще влітку я задумався, що треба купувати товари, які б чудово продавались під новий рік. І саме тоді я знайшов ось такі смарт-годинники в стилі Apple Watch. Вони мені обійшлись в середньому по сто шістдесят гривень, та звісно доставки прийшлось чекати більше місяця. Тому звісно, що товари треба замовляти наперед. І хоча я замовляв одну і ту ж модель, фактично вони приїхали абсолютно різні. І це був капець, бо по якості вони доволі серйозно відрізняються, бо одні мають металевий корпус та скляний екран, а інші повністю пластикові. Так, звісно, можна винити китайців за таку халатність до покупців, але в нас на це нема часу, нам треба заробляти гроші. На олх такі годинники в середньому продаються по чотириста вісімсот гривень, тому в мене був амбітний план продати їх по шістсот гривень, що є середньою ціною на ринку. І після публікації оголошення перше замовлення прийшло лише через два тижні, і такий смарт-годинник був проданий за п'ятсот сімдесят чотири гривні, чому я дуже сильно зрадів. Але потім два тижні абсолютно нічого не продавалось, і я вирішив, що треба змінювати ціну. І буквально одразу після зменшення ціни в один день замовили ще дві одиниці таких годинників по чотириста вісімдесят п'ять гривень. І після цього продажі тупо встали на паузу більше ніж на місяць, а вже був початок грудня, тому я знову вирішив зменшити ціну. І буквально в той же день я отримав ще два замовлення по чотириста шістнадцять гривень. Годинники забрали з пошти і написали гарного відгука, що також дуже приємно. І тут жіночка захотіла купити дві штучки смарт-годинників і запропонувала оплатити на картку, на що я, звісно, і погодився. Звісно, перед відправкою ми завжди перевіряємо та заряджаємо годинники, бо треба мінімізувати брак та максимізувати позитивні емоції у покупців. І після того, як вона забрала посилку з пошти, вона замовила ще дві штучки. І загалом одна людина купила чотири одиниці смарт-годинників по чотириста гривень, тобто на тисячу шістсот гривень. Скоріше за все на подарунки, чому залишилася дуже рада. І далі ще замовили такі смарт-годинники за чотириста та триста вісімдесят п'ять гривень. І ще одні моделі ем шість за сто п'ятдесят п'ять гривень. Тобто загалом ось ці годинники в середньому приносили по двісті вісімдесят вісім гривень чистого заробітку. І в сумі вийшло три тисячі сто сімдесят гривень, що є доволі непоганим результатом. Також щодо новорічних товарів я замовив десятиметрові гірлянди, які працюють від ю ес бі та мають пульт керування з кучею режимів. По сімдесят п'ять гривень я купив три такі гірлянди, які були продані за два тижні до нового року по сто двадцять три гривні, що принесло нам в бюджет сто сорок чотири гривні чистого заробітку.
Небагато, але звісно було треба спробувати. Звісно, я не перестаю тестувати різні товари і купую їх на пробу. І в цьому відео я показував вам приклад такої м'якої пандочки. Вона була куплена за шістдесят шість гривень, і оголошення висіло близько одного місяця до того, як її замовили. Як я і писав в своєму телеграм-каналі, до речі, посилання на нього є в описі. Така м'яка іграшка була продана за сто сімдесят дві гривні і принесла нам в бюджет сто шість гривень чистого доходу. Далі мені трапився ось такий набір шестигранних дзеркал на клейкій основі. На aliexpress вдалося їх купити по сімдесят п'ять гривень, коли на олх їх продавали мінімум по триста п'ятдесят. І за два тижні після публікації цей набір замовили олх з доставкою за двісті вісімдесят шість гривень. І цей продаж приніс нам в бюджет двісті дванадцять гривень чистими. Таким чином, новорічні подарунки були розпродані, люди залишились задоволені і встигли купити подарунки своїм близьким та рідним. А ми за цю серію заробили три тисячі сімсот дванадцять гривень чистого доходу. І тепер в нашому бюджеті вісім тисяч чотириста п'ятдесят гривень, які ми заробили з абсолютного нуля. І такі результати показують, що в цьому житті немає нічого неможливого, і ми точно дійдемо до нашої цілі. Зупинятись не можна, а навпаки, треба ставити амбітні цілі на наступний рік. І від себе я хочу привітати всіх з Новим роком. Проведіть його з посмішкою на обличчі, в колі сім'ї та близьких вам людей. А мені вже подарували ось таку чудову книжку, і якщо ви хочете допомогти в розвитку каналу, то посилання на Монобанку я залишу в описі. Також не забувайте підписатись на канал, приєднуйтесь до мене в Телеграмі, донатьте на Зе Се У, чмиріть русню, слава Україні і побачимось у новому році.
Take the bullshit and bring it to the mundane. Riding shotties, smoking dope, triple sixes in the low, sipping, taking let it go. Quickly, quickly, locking up, rolling in the Chevy coupe. The vision from your sweet, drag you down with any need. Ain't no playing hide and seek, smoking marijuana.